Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ» сьогодні. сімсот п'ятнадцятий день вже триває повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про оперативну ситуацію на півдні нашої країни. У нас на включенні Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, вчора наша країна знову зазнала масованого обстрілу росіянами. Ми знаємо, що багато наших населених пунктів, регіонів було вражено. Ситуація, на жаль, така, що південь нашої країни не став виключенням. І сьогодні ми бачимо, що росіяни, росіяни продовжують обстрілювати і Херсонщину, і Миколаївщину. Тож яка ситуація на цей час?
А так, на жаль, і цієї ночі ворог завдав масованого дронового удару по південних регіонах, зокрема України, концентрувався цього разу на Одещині, Миколаївщині і Вінниччині. Це, в принципі, достатньо звична тактика ворога, витримавши певну паузу, вони поновлюють свої удари, при цьому роблять акцент на регіони якомога глибше, віддаленіше від лінії фронту, але ті, які безпосередньо дотичні до забезпечення, зокрема тих підрозділів, які функціонують в смузі безпосереднього зіткнення.
І цієї ночі ворог атакував Одещину з з акваторії Чорного моря, заходили шахеди на удар саме так, з акцентом на прибережну смугу. Зрозуміло, що не дає спокою припортова інфраструктура ворогу, зокрема і намагання тактичної авіації поновити е, скиди керованих авіабомб в акваторії Чорного моря нами фіксувалися вчора. П'ять дронів було знищено на Одещині, але не вдалося уникнути влучань. Влучання відбулось, до речі, в навчальний заклад, корпус пошкоджено, скління пошкоджено, поруч постраждала також і недобудова, на щастя, поки що не заселена, але і там знаходились поруч робітники. Постраждалі двоє поліцейських, патрульних, які намагалися встигнути після першого влучання надати допомогу цивільним громадянам. Але під час другого влучання вибуховою хвилею отримали мінно-вибухові поранення і були госпіталізовані, зараз стан їх стабільний. На Миколаївщині ворог після попередньої атаки, коли завдавав удару ракетами, цієї ночі знов тероризував вже шахедами, влучання в об'єкт спортивної інфраструктури, промислової інфраструктури, постраждали житлові будинки. На щастя, тут інформації про постраждалих не надходило, будемо сподіватися, що так і було. Люди дослухались попереджень про небезпеку і перейшли в укриття. На Вінниччині працювала протиповітряна оборона із збиття безпілотників типу «Шахед» і уламками двох тих, які були збиті, спричинено пожежу на інфраструктурному об'єкті, але ситуація, ситуація контрольована і е, вогнеборці з усім впорались. Тут теж люди не постраждали. Такою була ніч, зокрема на самій лінії фронту. При цьому ворог намагався активізувати і тактичну авіацію з скиданням керованих авіабомб. І вдень, і вночі бомбардували Зміївку, до речі. Також продовжували обстріли самого обласного центру. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення, це троє людей, і знов-таки продовжується такий планомірний терор з використанням в тому числі і дронів іншої конфігурації еф пі ві і тих, до яких кріпляться осколкові боєприпаси. При цьому знов-таки акцент ворога зосереджений на місцях скупчення цивільного населення, на місцях роботи спеціальних служб після ліквідації наслідків влучань, що знов підкреслює терористичність цих атак.
Пані Наталю, давайте поговоримо про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. Вчора ми дізналися і ви казали про те, що у Кринках зараз майорить наш прапор, і це, безумовно, для нас дуже такі надихаючі новини. Яка ситуація в цілому на лівобережжі, про що можна зараз говорити?
Наразі ситуація залишається досить складною, і присутність там українського прапора – це один з сигналів, зокрема і місцевим мешканцям, про те, що Сили оборони України продовжують боротьбу, продовжують утримувати свої позиції, нікуди вони не поділися, як би не хотіли російські пабліки. А при цьому ми говоримо про продовження бойової роботи з нашого боку, закріплення на позиціях, але ворог не припиняє своїх штурмів. Чотири спроби вони застосували минулої доби. Характерною залишається те, що продовжує діяти командирське ембарго на використання бронетехніки. Фактично продовжуються м'ясні штурми. Наразі бачимо, що ворог вірить в Сили оборони України, економить бронетехніку, бо коли прийде наша, буде чим битися.
Пані Наталю, нещодавно ми стало відомо про те, що у наших Олешках на тимчасово окупованій території росіяни просто цинічно вбили подружжя, начебто чоловік з цього подружжя був причетний, на їхню думку, до наших або Збройних сил, або до контакту з нашими Збройними силами. Що ще відомо про, чи є у нас якісь новини і чи знаємо ми про ситуацію щодо злочинів росіян, які вони вчиняють зараз на тимчасово окупованих територіях по відношенню до нашого населення?
На жаль, отримувати достеменну інформацію дуже складно, але тим не менш ми продовжуємо співпрацювати і з рухом спротиву, і з партизанським рухом, і жовта стрічка допомагає, надають інформацію про дійсно подібні злочини росіян. Вони, на жаль, там є явищем стабільним. Вишукування людей, які лояльні до України, для окупантів – це щоденна практика. Вони продовжують провадити там насильницьку паспортизацію, тому що готуються до виборів, які в березні від них вимагатимуть максимум електорату. Під час паспортизації продовжують заходи і прихованої мобілізації, тому що кожний громадянин, отримавши такі, таку книжечку і маючи призовний вік і чоловічу стать, фактично стає поповненням ресурсу мобілізаційного окупаційного війська, навіть якщо це через загони там, тамтешньої місцевої тероборони.
Ми вже говорили про те, що вони посилюють контрольні заходи, розгортаючи додаткові контрольні пункти, додаткові блокпости, перевіряючи документи, зміст гаджетів у людей, намагаючись нав'язувати громадянство, в тому числі в обмін на медичні послуги, на гуманітарну допомогу. Тобто от ось такий соціально-побутовий шантаж теж працює.
Пані Наталю, якщо говорити про ситуацію в Чорному і Азовському морях, то що там зараз відбувається і чи є там зараз присутність ракетоносіїв?
Ситуація в Чорному і Азовському морях наразі диктується більше погодними умовами, і потужний шторм не дозволяв окупантам виводити на бойове чергування надводні ракетоносії, але пам'ятаємо, що під час попередньої ракетної атаки вони все ж таки використали підводний ракетоносій, вивівши його на чергування і застосувавши три ракети типу «Калібр». Всі вони були збиті силами нашої протиповітряної оборони, але час від часу все ж таки окупант нагадує про те, що в нього є цей потенціал і він може бути застосований. Наразі спостерігаємо виведення фрегата в акваторію Чорного моря, повертається на бойове чергування адмірал Макаров. Це означає, що до вісьмох ракет типу «Калібр» можуть бути готовими до застосування. Але тримається він ближче до Новоросійська, до рейду порту, там, де погода трошки спокійніша, не ті чотири-п'ять балів, які на відкриті, на відкритому театрі морських дій в Чорному морі. А це означає, що знов ворог грає м'язами, натякаючи на небезпеку. І для всіх мешканців України я знов нагадую, що це означає підвищений рівень ракетної небезпеки з акваторії Чорного моря.
Пані Наталю, і останнє запитання щодо нашого, щодо роботи нашого транспортного коридору у Чорному морі. Ми чуємо вже, що начебто за останній місяць нам вдалося вийти на прям довоєнні, умовно кажучи, період до повномасштабного вторгнення обсяги. Чи дійсно все спокійно в цьому коридорі і все контрольовано?
А ситуація неспокійна до тих пір, поки ми маємо такого сусіду і сусіда і ворога, якому не спокійно через те, що він притиснений в акваторії Чорного моря. В нього є ще перевага в повітрі, це об'єктивна реальність, треба усвідомлювати, що активність тактичної ворожої авіації – це також небезпека для навігаційного коридору. Але ми бачимо, що судновласники і учасники навігації міжнародної довіряють силам оборони, розуміються на тому, що перед тим, як забезпечувати прохід суден, ми ретельно перевіряємо безпекову ситуацію і намагаємось максимально за тими силами та засобами, які в нас в наявності, надавати можливість функціонування цьому коридору. І Практика свідчить про те, що навіть в умовах відсутності міжнародних гарантій ми продовжуємо виконувати свої зобов'язання, свою бойову роботу. Вона позитивно відбивається на активності навігаційного коридору. Все більше судновласників нам довіряють.
Я вам дуже дякую, пані Наталю, що доєдналися до нашого ефіру, і дякую вам, безумовно, за оперативно надану інформацію. Хочу подякувати нашим силам безпеки та оборони за те, що маємо можливість проводити такі заходи. Працюємо далі разом заради нашої перемоги і слава Україні!